Дуже необхідні, тому що після розгромлення нашої водонапорної станції, яка була до війни, ми підключені до іншої, була гарна вода. Зараз нас підключили до старих насосних, вода майже технічна. В кого в людей були криниці, вони пообвалювалися, позамулювалися, вода непридатна для споживання. Дуже велике дякуємо за турботу, за допомогу, за підтримку. І віримо, що перемога буде за нами.
Вода не очень добра, а вот для діток, дітки возвращаються додому. І желательно, щоб дети пили воду добру.
Наша організація, наш колектив чергове дякує фонду громади міста Херсон «Захист» Ларисі Михайловні Польській за неоціненну допомогу та підтримку наших родин. Специфіка полягає в тому, що дитина візочкова, дитина вдома, і мамі для того, щоб принести в будинок питну воду, треба, по-перше, десь піти, по-друге, мати гроші, по-третє, це небезпека, знову ж таки, тих самих обстрілів. І встановлення такого фільтру, ну, це вирішує дуже багато питань, проблем. Ми навіть там прораховували і в фінансовому плані, це дуже-дуже велика допомога. Крім фільтра, ще видається ковдри, великі, справжні вовняні ковдри і ліхтарики. Ліхтарики – це те, що в Херсоні без чого, ну, ніяк. І ми дуже-дуже дякуємо фонду, дякуємо за те, що знаходять таких спонсорів Херсону, і передаємо вдячність донорам, і дякуємо за довіру, дякуємо за допомогу нашому місту.
З першого дня війни Німецький дитячий фонд співпрацює з фондом громади Херсона «Захист», надаючи всебічну і різноманітну підтримку Херсону і херсонцям. Спочатку це була фінансова допомога родинам з дітками, а з лютого це допомога херсонцям, людям, які наразі знаходяться під обстрілами в Херсоні. Допомога, яку надали нам, херсонцям, благодійники Німеччини і Німецький дитячий фонд, вона є неоціненною. Дякуємо їм.